Всім привіт! Сьогодні нове відео буде про те, як мені вдалося дуже легко та швидко освоїти нову техніку плетіння. Це об'ємна зірка з бісеру. Обрала я саме такий дизайн, бо наближаються різдвяні свята, і така зірочка стане дуже гарним доповненням до вашої ялинки у вигляді прикраси. Або ж її можна зробити комусь на подарунок. Особисто я планую кожного нового року робити по одній новій зірочці і з роками поповнити колекцію настільки, щоб на ялинці у якості прикрас були в основному вони. Завжди, коли я бачила такі зірочки у інших майстринь, мені здавалося, що вони дуже важкі у виконанні. Коли я почала в інтернеті шукати туторіали, зрозуміла, що процес плетіння складається зі створення окремих частинок, які потім зшиваються разом. Навіть коли я знайшла інформацію, як це робити, в мене постійно виникали складнощі з тим, як правильно читати складну схему і як об'єднати потім малюнок, щоб він співпадав. І тут доля так склалася, що мені трапився сайт CORALINIO. Він спростив мені процес навчання та плетіння, і зірка вийшла з першого разу. Я неймовірно радію цій знахідці і сьогодні дійсно щиро хочу порекомендувати його кожному з вас. Це платформа, яка поєднує собі дуже багато корисних функцій і є найкращим рішенням для початківців і професіоналів у плетіннях по схемам. Основними його перевагами є 3D-візуалізація схеми, покрокова інструкція з відео, збереження прогресу, широкий асортимент схем для браслетів, зірок та навіть картин на будь-який смак. А ще ви можете замінювати колір та номери бісеру прямо на сайті онлайн. Зараз ми познайомимося з кожною з функцій набагато ближче. Для початку я обрала схему. Це було важко зробити, бо вибір тут і дійсно великий. Я, до речі, вже зберігла декілька ідей на майбутнє, що я буду робити наступне. Для плетіння нам потрібно буде бісерний килимок, нитки, голки, ножиці, наповнювач для готової зірки, а також декоративна ниточка для закріплення нашої зірочки. Детальні рекомендації, який саме тип голок та вид ниток обрати, ви завжди зможете знайти в інформації про схему на сайті. Наступним кроком став бісер та пошук потрібних кольорів. У схемі використовується бісер типу міюкі деліка. Я зіштовхнулася з проблемою, що деякі кольори я не змогла віднайти у місцевих магазинах, а доставку потрібно було дуже довго чекати. Я хотіла розпочати плетіння якомога швидше, тому я вирішила замінити деякі кольори бісеру прямо тут, онлайн, на самому сайті. Це можна легко зробити, обравши конкретний номер бісеру, або колір, який вже використовується у схемі, або ж просто новий колір з палітри. Це виявилось так легко зробити, що я вирішила піти далі і змінити кольори окремих деталей на схемі. Я вирішила переробити костюм персонажа повністю червоним кольором і прибрати зайвий синій. Також я не знайшла підходящого кольору для землі, тому вирішила замінити його на перламутровий білий. Він буде досить схожий на сніг, на якому сидить наш персонаж. Тепер ці кольори мені не будуть потрібні, прибираємо їх.
До речі, у легенді схеми вказана кількість і приблизна вага бісеру, який нам знадобиться. Це дуже зручно, так я швидко перевірила, чи вистачить мені тих кольорів, що я обрала. І ось нарешті ми переходимо до найцікавішого – самого процесу плетіння. Так як це я робила вперше, для мене була дуже важлива покроково зрозуміла інструкція та візуалізація схеми і того, на якому етапі я зараз знаходжуся. Сайт CORALINIO дійсно справжній скарб, бо тут до кожного кроку додана текстова та відеоінструкція. Помилитися майже неможливо, бо інформація щодо прогресу ще й дублюється на зручній 3D-візуалізації схеми, а прогрес зберігається. Тобто, якщо мені потрібно відлучитися, наприклад, перекусити або ж хочу продовжити наступного дня, я ніколи не заплутаюсь, де я зупинилася, і продовжу плетіння далі з місця, де зупинилася. Я почала потроху просуватися по схемі, і чим більше мені вдавалося зробити, тим швидше в мене це виходило. Всього потрібно було сплести 5 окремих частинок схеми. Знімати окреме відео з детальною інструкцією щодо того, як плести такі зірочки, я точно не планую. Загалом процес схожий на техніку плетіння пейот, але з деякими відмінностями. CORALINIO вже розповіло про це в усіх деталях, і я точно не зроблю це краще, чим вони. Тож однозначно рекомендую доєднатися до їх сайту та оформити підписку або купити окрему схему. Тим паче, що для вас у мене є спеціальний промокод на знижку. Всі деталі є в описі відео та на екрані. А ще у якості бонуса ми об'єдналися з сайтом у невеличку колаборацію, і я надала їм 3 безкоштовні схеми для різдвяних браслетів. Біжіть та пробуйте! За допомогою магії монтажу та прискоренню часу перенесемось на багато годин вперед. Загалом часу на увесь процес плетіння в мене пішло близько 11 годин. Це декілька днів з перервами. Я шукала можливості плести будь-де, навіть у постілі за переглядом улюбленого фільму та переносного столика на колінах. В перервах між плетінням я досліджувала сайт і з'ясувала, що в наявності дуже багато різних схем і є навіть безкоштовні для тестування. Також є функція Pattern Reader з можливістю додавати власні PDF-патерни. Вже розмірковую над тим, що буду робити наступним. Слідкуйте за новими відео на каналі та підписуйтесь на мої соціальні мережі та соціальні мережі сайту CORALINIO. Всі посилання є під відео. Найбільше мені сподобався вже фінальний процес, коли я зшивала всі частинки докупи. Це як збирати пазл. Частини об'єднуються і ти нарешті можеш побачити те, над чим працював так довго. Я додала декоративну ниточку для кріплення на ялинку, а коли вже більшість частин було об'єднано, я наповнила середину зірки спеціальним пухким матеріалом для іграшок. Це для того, щоб зірочка тримала форму та зберігала її навіть при натисканні на неї. А зараз пропоную трохи порелаксувати і поглянути ближче на процес зшивання частинок та бісеринок разом.
І ось ми вже майже на фінішній прямій. Така гарна новорічна зірка-прикраса готова. Я дуже задоволена результатом і захопилася процесом. Я вважаю, що це супер результат як для першого разу. При самостійному вивченні цієї техніки плетіння в мене точно пішло б набагато більше часу. Тож мій однозначний лайк сервісу та рекомендація кожному, як початківцям, так вже й досвідченим майстриням. Посилання на схему буде в описі під відео і дякую вам за перегляд і ваш лайк. До зустрічі!